Всіх вітаю! Мене звати Жанна Нікітіна. Я косметичний хімік, біотехнолог, кандидат наук, PhD з біохімії, бізнес-тренер, засновниця освітнього проєкту Академії косметичної хімії Жанни Нікітіної. Навчаю перукарів, майстрів, реабілітологів шкіри голови та волосся, косметологів, технологів бренду, менеджерів з продажу ефективно використовувати професійні косметичні засоби. Сьогодні хочу поговорити про трихологічні пілінги в лінійці лабораторії ORising.
I can't get you out of my mind.
Що саме ми очікуємо від трихологічного пілінгу? По-перше, це ексфоліація, відлущення неживих корнеоцитів з поверхні епідермісу. По-друге, це додаткове очищення надлишків себуму та всього зайвого, що є на поверхні шкіри голови. По-третє, це відновлення механізму зволоження шкіри голови. Четверте, це стимуляція відновлення шарів епідермісу та дерми. П'яте і головне – це стимулювання завдяки контрольованій травмі відновлення волосяного фолікулу та стимуляція росту волосся. За ексфоліацію відповідають кератолітики. У формулах трихологічних пілінгів лабораторії ORising використовується найнебезпечніший біоміметичний актив сечовина. Це компонент натурального зволожуючого фактору, який синтезується в поверхневих шарах епідерміса і сприймається шкірою голови як своє рідне. І механізм ексфоліації дуже м'який та безпечний. Тому всі пілінги в лінійці лабораторії ORising можуть використовуватися для всіх типів шкіри голови у будь-якому стані. За відновлення механізмів зволоження в формулах трихологічних пілінгів лабораторії ORising відповідають велика кількість гідролізованих протеїнів різної природи та базові рослинні олії дуже високої якості. Вони відновлюють гідроліпідний шар епідермісу, тим самим відновлюючи механізм зволоження шкіри голови. Механізм відновлення, механізм стимуляції відновлення шарів епідермісу та дерми принципово відрізняється в пілінгах лабораторії ORising від всього того, що зараз ми можемо побачити на ринку України. Підхід до механізму стимуляції відновлення шарів епідермісу та дерми в трихологічних пілінгах лабораторії ORising принципово відрізняється від механізмів, які використовуються в продуктах, які зараз є на ринку України. У складі трихологічних пілінгів лабораторії ORising використовується велика кількість ефірних олій дуже високої якості. Ці олії, вони містять Терпени та терпеноїди, збалансовану суміш терпенів та терпеноїдів. Це дуже невеличкі молекули з величезною біологічною активністю. І вони стимулюють оновлення не тільки епідермісу та дерми, а й волосяного фолікулу. Використання цих активів в пілінгах лабораторії ORising робить дію всіх трихологічних програм більш ефективнішою та дозволяє отримати дієвий результат в більш короткий срок. А дієвий результат – це завжди задоволені клієнти, а задоволені клієнти – це завжди висока репутація майстра. Тобто задоволені клієнти створюють вам репутацію, суперрепутацію професіонала.
Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time.